А, Ксенія, що вам сподобалось, що не сподобалось, що запам'яталось?
Так. Ні, дуже позитивно, все сподобалось. Е, На щастя, не було якихось там е, незрозумілих е, ситуацій, тому все клас. А поки що все дуже-дуже зрозуміло. Я сподіваюся, що надалі і так буде і продовжуватися.
Добре, дякую. Сесь Микола, а вам що запам'яталось?
Перше, мені, мені все дуже сподобалось. Я хотіла дуже подякувати, бо я так нервувала на початку, що не то звук, то ще щось. Дуже хотіла вам подякувати за таку можливість, тому що е, ну, для мене це дуже важливо. А крім того, це важливо дуже для мого чоловіка, бо він мені погрожував, він мені вже три місяці пхає, каже, якщо ти не підеш на права навчатися, то я е, скоро не приїду додому, тому давай йти.
Поїхали.
<laughs> Так, дуже вам дякую.
Добре. Дякую вам, Ганна Прус.
Я хочу подякувати за це заняття, бо було дуже багато практичної частини, і просто ти поринаєш у цей світ, і дуже-дуже цікаво, хочеться вже е, практичних занять саме у автомобілі, хочеться вже керувати, дуже цікаво.
Добре, дякую. Анжеліка.
Все дуже цікаво, дуже зрозуміло. Е, Я трохи хвилювалася з приводу того, що це буде онлайн, бо е, я, як я називаю себе, я стара людина, мені потрібно, щоб все було офлайн, бо, ми, бо, бо я так звикла. І з цього приводу дуже хвилювалася і дуже рада, що всі мої хвилювання були даремними.
Дякую. Євгенія.
Дякую дуже за доступно викладений матеріал. Мені дійсно комфортно, хоча теж був певний острах з приводу дистанційного навчання. І дякую вам за цю ініціативу. Звичайно ж, підтримка. Волонтер для волонтера – це дуже круто. Я думаю, що ми там в процесі десь інформаційно допоможемо і вам мати можливість існувати і надалі, і вести і круті такі проекти. І ще я розумію, що для мене дуже важливо в майбутньому і інструктора з практичних занять мати, який буде вести навчання українською мовою. Тому теж важливо. Дякую.
Чудово. Дякуємо вам. Рухаємось далі. Аліна Євдокимова, ви на що звернули увагу? Вам що запам'яталось?
Я, я також дуже переживала, що це буде онлайн, бо я також дуже люблю офлайн, я люблю сидіти у класі, навчатись, бачити всіх, викладача і студентів. Але мені також дуже сподобалось. Це було, я була дуже рада, що це нарешті почалось, нарешті я почала навчання. Тому я дуже вдячна, сподіваюся, все буде далі також круто.